Привіт майстрам! Сьогодні в нас на обзорі такому, навіть не на обзорі, на тесті Milwaukee, хоча перфоратор вже не новенький. Milwaukee називається M18 CHPX. Батарея повна. Будемо боротися зараз з 25-сантиметровим перекриттям. Бетон, синій льон. Ну що, поїхали. Тримаю. Є. Сверло тут у нас, зараз скажу яке. 16 сверло. Отаке, як бачимо. Пройшли. В общем, класна штука, такий єдиний момент: з часом оця батарея починає трошечки розбалтуватися, часом відстає, приходиться її підгинати ці вушка. Ну, так, нормально. Випущена в Китаї. Китайці хитруни вже не пишуть Made in China, а Made in PRC. Китайська Народна Республіка. Так що таке, майстри. Пока.